Діти, сьогодні ми пригадаємо, як правильно вимовляти звук І. Подивіться на мене, як я губки викладаю. У мене посмішка, так? Язичок лежить внизу. І. Давай разом зі мною повтори. І. Добре. Давайте тепер потренуємо вимовляти цей звук разом з іншими голосними. Розпочинаємо. І-У. Повтори. І-У. Добре. І-О. І ще раз. І-О. І ще раз. І-О. Добре. А тепер А-І. Давай разом зі мною. А-І. Молодець. І-А. Повтори. І-А. Добре. Тепер давайте ми декілька складів повторимо. Мі, ім, ні, ін, лі, іл. Добре, молодець. А давай повторимо слова, які починаються на звук І. Послухай. Іграшка. Так, перший звук ми чуємо І. Повтори. Іграшка. Індик. Чуєш? Перший звук І. Повтори за мною. Індик. Добре. Далі слово інжир. Знаєш, це такий фрукт. Інжир. Перший звук І. Добре. А тепер послухай речення та спіймай звук І. Коли почуєш звук І, плескай у долоні. Слухай. Іра має іграшку. Давай ще раз. Коли почуєш І, плескай у долоні. Іра має іграшку. Давай перевіримо. Іра має іграшку. Добре. Ще одне речення. Індик іде по двору.
Давай я скажу повільно, а ти плескай, коли почуєш І. Індик іде по двору. Перевіримо. Індик іде по двору. Тут нема звука І. Так, у цих словах. Добре. Запам'ятайте, звук І – це голосний. Коли ми його вимовляємо, ми співаємо його, так? І. Ось так от. Давайте я зараз скажу слово. Якщо у ньому є звук І, ви показуєте супер. Якщо немає, ось так робите. Добре, почали. Іграшка. Так, є І. Добре. Олівець. Немає І. Індик. Є звук І. Так. Аркуш. Нема звука І у цьому слові немає. Так, молодці! Ви дуже чудово впоралися з цими завданнями. До нових зустрічей!